Всім привіт! Сьогодні покажу, що я построїв в новому світі. Що таку хату взяв із інтернету і построїв. Все сьогодні закінчив. Тут, звісно, трохи змінення добавив. Ну, нормально. І ось, і ось до я зараз вам покажу, що я зробив свою хату. Тарабанам. Із інтернету все тут повністю. Тут один стол зачарування і книжки тут. Але в мене нема книжок і нема стола зачарування. У мене всього двадцять перший день пішов. Я, я тут п'ятнадцять тисяч домом займався. І ось до, і ось до спальні, ось до перший балкон. Ось до перший балкон. Зараз другого покажу. Це другий балкон. І ось до мій склад. Тут я придумав, що буду складати камінь, тут дерево, тут мусор всякий, а там стіни є п'ять місць, не знаю, що буду складати. Повністю із стіни. Повністю з інтернету все взяв, весь інтер'єр. Повністю. Пишіть мені в коментарях, що мені далі робити. Грядку ж робити или конюшню. Огромну грядку ж робити или конюшню. Пишіть у коментарі. І всім пока.